Кожного дня ти оперуєш, там, у мене три-чотири операції, і це кожного дня три-чотири врятованих життя. Відчуття, що ти не дарма живеш на світі.
Майже тридцять дев'ять років поспіль він змушує битися людські серця. сімнадцять тисяч операцій пройшли крізь його руки. сімнадцять тисяч людських доль. Борис Тодуров та його команда щодня рятують життя. Вони виборюють їх попри час, труднощі та війну.
Веземо серце, веземо серце.
Інститут серця. Саме тут щодня розгортаються історії, що нагадують справжні дива. За період повномасштабної війни в Україні тут було проведено чотирнадцять успішних дитячих трансплантацій сердець. Одним з пацієнтів, чиє життя виборювали медики, став шестирічний Євген. Взимку хлопчик захворів на простуду, а згодом перестав спати вночі та почала мучити задуха.
Все почалося раптово, і все, і ми звернулися в лікарню.
Євгена привезли до нас декілька місяців тому в дуже важкому стані, і майже одразу ми вже зрозуміли, що його серце вичерпало свої резерви і не може далі працювати самостійно. Тому було прийнято рішення в перший же день підключити його до апарату штучного кровообігу, тобто до ЕКМО.
Шанс на порятунок Євгена йшов на хвилини. І тоді Борис Тодуров звернувся до всієї країни з проханням допомогти з пошуком донора та врятувати хлопчика.
Я сьогодні звертаюсь до всіх, хто має відношення до донорства і трансплантації серця. Вся надія на вас. Допоможіть нам зберегти життя нашого хлопчика.
За два дні на Великдень посмертного донора знайшли. Жінка, що трагічно померла під час пологів у Тернопільській області, може врятувати життя Євгена.
На великій швидкості вночі через ці блокпости з сиренами, з мігалками. І через шість годин вже воно билося в грудях у Євгена.
Та попри успішну трансплантацію, Євген ще протягом місяця знаходився у вкрай важкому стані.
Наші фахівці, реаніматологи приклали досить багато зусиль для того, щоб його реабілітувати. Він сам не дихав, не розмовляв, не реагував ні на що. І десь через місяць стан покращився.
Він попросив пити, да? Зразу попросив води. І ми його запитали: Женя, ти нас чуєш, ти нас бачиш? Він махнув так.
Майже три місяці пройшло, і він вже і ходить сам, і розмовляє, і малює, і грає в шахи, і тільки змінився погляд його очей. Якщо ви звернули увагу, очі дорослого чоловіка. Він пережив такі стреси і таку біль, і такі випробування, що подорослішав на декілька років за ці три місяці.
Наразі Євген проходить реабілітацію, відновлює свої сили та мрії.
Ми все наздоженемо.
Може, переженемо.
До, да, може, переженемо ще.
Сьогодні в гості до команди лікарів завітала і Соломійка. З трансплантації її серця минуло вже два роки. Дівчинка захворіла на бронхіт і, як наслідок, ураження серця.
Це був перший в історії України випадок, коли донором була також дитина. Це був чотирирічний хлопчик, який помер від інсульту. В день, коли відбувалася операція, ми завозили одночасно в операційну і донора, і реципієнта. І мама донора, Юрка, хлопчика чотирирічного, взяла мене за руку і сказала: хай у вас все вийде. І я пообіцяв їй, що якщо все вийде, то я дам їй наступного ранку фонендоскоп, щоб вона послухала серце свого Юрка в грудях у Соломії. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. І вона послухала фонендоскопом серце свого померлого сина в грудях у Соломії, а потім подарувала їй іграшку, улюблену іграшку свого сина, і сказала: тепер у тебе на небі є ангел-охоронець, який тебе буде охороняти все життя, і його звуть Юрко.
Батькам донора низько вклоняємося їм за їхній тяжкий такий вчинок. Вони батьки з великої букви. І вони завжди в наших серцях.
Дякуємо родині донора за те, що вони прийняли таке непросте рішення і подарували, ну, нашій дитині життя, і лікарям, всьому медичному персоналу.
На жаль, діти, які знаходяться на листі очікування, не живуть довго. Ті, хто потрапляє на лист очікування, в середньому живуть рік-півтора. І через півтора року наш лист майже повністю оновлюється в самому поганому сенсі цього слова.
Щохвилину команда лікарів Інституту серця виборює життя людей, попри втому, війну і нічні обстріли. Ніч на десяте липня. Борис Тодуров вперше в Україні щойно закінчив операцію по встановленню механічного серця дванадцятирічній пацієнтці. Адже шансів на донорське серце у найближчий час майже немає. Та раптом телефонний дзвінок. З'явилось донорське серце. І попри ракети та обстріли, ризикуючи власним життям, Борис Тодуров і його команда поспішають.
Я сів за кермо, щоб не ризикувати ще одним життям на всяк випадок. Бо коли ми їхали, були такі обстріли, і було дуже небезпечно. Навколо все рвалося, і будинок прилетіло менше ніж за хвилину до нашого під'їзду.
Та серце вчасно доставлено і трансплантовано тієї ж ночі. Життя дванадцятирічної дівчинки врятоване. Тепер її серце б'ється за двох. Щодня він повертає надії та мрії іншим. Та в душі Борис Тодуров мріє про своє.
Мрію про мирні часи і дуже мрію повернутися в свій рідний Маріуполь.
Ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зділи наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.